Так, Тарас, як себе почуваєте?
Добре себе почуваю. Готовий.
тридцятитрирічний військовослужбовець Тарас йде в операційну, де йому зі спини діставатимуть уламок ворожого боєприпасу. п'ятнадцятого серпня чоловік отримав осколкові поранення під час мінометного обстрілу на Куп'янському напрямку. Оперуватиме Тараса лікар-хірург обласного госпіталю ветеранів війни Андрій Яцюк. Поки тривають останні приготування до операції, боєць ділиться з медиками своєю мрією.
Дуже світла мрія.
Андрій Яцюк понад двадцять років працював цивільним хірургом. Після повномасштабного вторгнення лікар змінив місце роботи й почав оперувати військовослужбовців, які отримали поранення на передовій. Зокрема, він дістає уламки боєприпасів із тіл бійців. Найдовша така операція тривала сім годин.
Молитва перед операцією і все. І з надією і вірою йдемо. З надією допомогти і вірою в Бога.
Менш ніж за годину хірургові вдається дістати уламок боєприпасу міномету вісімдесят другого калібру з тіла Тараса. Його розмір – шість на чотири міліметри.
Шити буду.
А як же? Передостанній раз, коли в цій ділянці шукали, то шукали дуже довго. Довго не могли забрати. Цього разу в добру пору. Певний період реабілітації, рана загоїться. Те місце, яке його турбувало, вже, вже не буде завдавати йому шкоди. І помаленьку за кілька тижнів відновиться. Ну, в нього ще є, крім того, поранення, яке також потребує довгої реабілітації, поранення ноги, але принаймні тепер він спокійно зможе рухати руками.
Я задоволений, бо сказали, що ж витягнули. Значить, все буде добре.
В родині я е, перший лікар. <laughs> Тобто в мене ніякої такої династії не було, але е, свого часу прийшло, прийшло таке бачення, що хотілося допомагати людям своїми знаннями, своїми вміннями, і тому е, я присвятив цьому своє життя.
Один з напрямків роботи хірурга – пластичні операції для бійців.
Будемо формувати рубець зараз е, сильно
Буде трошки боліти.
деформований. Ми будемо формувати рубець так, щоб він краще, кращий косметичний ефект мав.
О, супер, мені подобається.
На операційному столі двадцятисемирічний артилерист Дмитро. Він отримав поранення під час бойового завдання.
Загалом мені сподобалось.
Як отримав поранення?
В плані того, що я не втратив ніякої кінцівки.
Во.
Лишився цілий. Це дуже важливо. З руками, ногами молодий хлопець.
Судячи по моїм пораненням, я не зміг надати собі допомогу. Я просто кричав, як різана свиня, що я в триста поранений.
Операцію Дмитру лікар проводить під місцевою анестезією.
Це не осколок, це залишки ранівого каналу, який протікав.
Зі слів лікаря, обидві операції пройшли успішно. На місці отвору в руці Дмитра лишиться невеликий шрам, а Тарас зможе повноцінно рухатись без відчуття болю через уламок.
Це основне в роботі лікаря. Це бажання допомогти. Всі остальні, всі остальні нюанси, соціальні, економічні, політичні, вони відходять повністю на другий план, тому що ну, для того, щоб робити свою роботу з любов'ю, треба підходити для цього. Для цього треба підходити, ну, на мою думку, саме з таким, з таким принципом. Якщо своїми знаннями, вміннями ти можеш допомогти людині, допомогти їй зберегти здоров'я або покращити здоров'я чи життя, з чим часто також хірургія стикається, це найкраща винагорода. Це то, що дає можливість спокійно лягати і радісно вставати і йти на роботу.
Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.